тридцять першого серпня Шосткинщина попрощалася зі своїм земляком, захисником України, Пристромовим Ігорем Івановичем. Він міг прожити довге, щасливе життя та побачити онуків, але клята війна обірвала всі мрії та плани на мирне майбутнє. Йому назавжди залишиться п'ятдесят один рік.
Родина Пристромових була дружньою та багатодітною. Ігор мав п'ятьох братів. Хлопчик навчався у загальноосвітній школі номер, номер дев'ять. З захопленням відвідував спортивний гурток, цікавився картингом. Після отримання середньої освіти Ігор здобув спеціальність електромонтажник на базі Шосткинського вищого професійного училища. Строкову службу проходив у Краматорську, виконував обов'язки оператора кисневого обладнання та засобів життєзабезпечення екіпажу.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік став визначальним для чоловіка. Він створив родину з коханою дівчиною Ольгою. У наступному році народився синочок Олег. За словами рідних, найбільшим скарбом у житті Ігоря Івановича завжди була сім'я та близькі люди. Він завжди намагався забезпечити кохану дружину та сина всім необхідним, як матеріально, так і душевно.
Непосидючий, активний, працьовитий, щедрий, добрий і щирий. Таким він запам'ятається друзям і родичам. Обожнював рибалку та гриби. Любив лагодити мотоцикли свої та всіх друзів, які зверталися по допомогу. Його поважали та просили поради. З усіма Ігор мав добрі стосунки, а проблемні питання вирішував мирно.
Впродовж всього життя чоловік залишався вірним Шостці та працював на місцевих підприємствах. Початку повномасштабної війни життя родини Пристромових змінилося. восьмого травня цього року Ігор Іванович був мобілізований на захист України.
Його серце наче передчувало майбутню біду. Як не намагався бути спокійним і бадьорим, але при, але при прощанні з дружиною промовив: «Хотілося б мені ще пожити, та відчуваю, що не вернусь. Я зробив для своєї родини все, що міг». Прощався з рідними, як востаннє.
Після проходження військової підготовки у Харківській області чоловік був направлений на одну з найгарячіших ділянок фронту. Виконував обов'язки стрільця механізованого батальйону, користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і військового керівництва. Мав позивний Іванич, адже був старшим за більшість захисників.
В результаті танкового обстрілу позицій Зе Се У в Луганській області наш земляк одинадцятого липня отримав важке комплексне поранення, лишився ноги, мав численні травми внутрішніх органів.
Навіть в той критичний момент Ігор не розгубився. Самостійно наклав турнікет на місце втраченої кінцівки та дочекався допомоги.
Він дуже хотів жити, але його травми були несумісні з життям. У Шостці всі рідні та знайомі молилися та благали про диво, але цього не сталося. двадцять п'ятого липня Ігор Іванович назавжди відлетів у небесне військо.
Хитрий підступний ворог продовжує, продовжує знищувати цвіт нації, найкращих синів і доньок нашої України, сильних, мужніх, справжніх патріотів. Таким і був Ігор. Світла і вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким.
В цій страшній клятій війні Україна віддає найдорожче, найцінніше – це життя своїх синів. Спілкуючись з вчителями, про Ігоря згадували теплими, добрими словами, як активного, хорошого хлопця.
Ми завжди будемо пам'ятати Ігоря з почуттям вдячності і шани. Він захистив кожного з нас. Він віддав своє життя заради того, щоб ми могли навчати і навчатися. Для наступних поколінь Ігор назавжди залишиться взірцем мужності, патріотизму і незламності.
Рідні та друзі прийшли попрощатись з захисником. Вони поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його дорогою шани, пам'яті та слави.